38-й зенітно-ракетний полк, який входить до складу оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України, сформовано на базі 2-го зенітного ракетного дивізіону 1039-го зенітно-ракетного полку оперативного командування «Схід», який на той час виконував завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Командир полку, полковник Ігор Савенков, розповів, що для особового складу військового з'єднання рік становлення був насиченим заходами бойової підготовки. Реформи в українському війську відчули на собі всі. Дивізіони отримують нову техніку та озброєння, а підготовка солдатів строкової служби та військовослужбовців військової служби за контрактом стала більш змістовною, з великою кількістю практичних занять на військових полігонах. Тому охочих підписати контракт зі Збройними силами України та продовжити службу у зенітно-ракетному полку доволі багато.
На даний момент йде комплектування полка озброєнням, військовою технікою та особовим складом контрактної служби. Із 60 військовослужбовців строкової служби, які нещодавно надійшли до полку на поповнення, з них вже 40 підписали контракти.
Демонстрували на полігоні роботу модернізованого зенітно-ракетного комплексу, призначеного для визначення та ураження повітряних цілей. Командир 2-го зенітно-ракетного дивізіону Іван Степанюк пишається своїми вихованцями. Каже, що не поділяє юнаків на строковиків та контрактників, адже всі однаково займаються, готуються, у всіх одна мета – захищати незалежність та територіальну цілісність своєї країни. Не приховують і того, що з нетерпінням чекають на покращення фінансування військовиків за контрактом вже з нового року, адже серед захисників України все більше молоді.
Якщо ті роки військовослужбовці служили, граничний вік там досягав навіть до 48 років, то зараз в мене середній вік це 28 років. Військовослужбовці навіть віки 21 рік вже залучаються до виконання бойового завдання в зоні проведення терористичної операції.
Чимало серед контрактників і військовослужбовців жінок. Троє з них – офіцери, зараз готуються до відрядження до зони антитерористичної операції. Річницю заснування полку відзначають стрільбами на полігоні, а між собою жартують: хочеш вдало вийти заміж – йди на військову службу. Так Світлана Федоріненко знайшла своє кохання саме під час служби у війську.
У мене був батько військовослужбовець, і тому я перейняла цю традицію в другому поколінні. Я вважаю, що це дуже почесно саме служити у наших Збройних силах України. Так, я без вагань підписала контракт на 5 років, хоча був вибір і на 3, і на рік. Але я вважаю, що саме в цей час, коли є в нас російський агресор, ми повинні захищати нашу Україну
На військову службу за контрактом приймаються громадяни призовного віку, які мають вищу, професійно-технічну, повну або базову середню освіту, військовозобов'язані, резервісти, які не мають військових звань сержантського, старшинського і офіцерського складу, військовослужбовці, які проходять строкову військову службу, та ті, що проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період.
Ракетного дивізіону 38-го зенітно-ракетного полку.
Максим Каваць навчався у Тернопільському університеті. Далі працював за кордоном та коли в нашій країні Росія розпочала гібридну війну, пояснив рідним, що його обов'язок – захистити рідну землю. Тим паче, що кращі друзі Максима вже стали військовослужбовцями. Наразі він проходить строкову службу, але сподівається, що контракт ось-ось буде підписаний.
У момент, коли кожен українець відчуває тиск з боку російського агресора, у свідомих українців виникає бажання стати на захист своєї держави. Тому, я думаю, інакше вибору, як підписати контракт і допомогти закінчити так звану антитерористичну операцію.
Постріл.
Легенько, легенько. Нажав, відпустив.
За рік існування 38-й зенітно-ракетний полк поповнився не лише новою технікою та озброєнням, а й професійним особовим складом. Кількість військовослужбовців за контрактом збільшується, що яскраво демонструє бажання українців зберегти рідну країну та повернути її тимчасово окуповані міста і села.